Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні говоримо про здоров'я. З настанням тепла все навколо буяє зеленню. Це милує око, але разом з тим розпочався і сезон алергій та активізувалися кліщі. Яка ситуація у Запоріжжі, які загрози таять в собі прогулянки на природі та як вберегти своє здоров'я, говоримо в нашій програмі. Поруч зі мною Тетяна Бессікало, лікарка вищої категорії, алергологиня, та Інна Комариця, ентомологиня паразитологічної лабораторії обласного центру контроля та профілактики хвороб. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Отже, холоди позаду, попереду літо. Так як у нас вже тепло, пік застудних захворювань минув, але кожен сезон, він, мабуть, має свої певні нюанси. От як щодо літнього, які тут небезпеки?
Це точно. Весняно-літній період активізуються членистоногі, які мають свою небезпеку для здоров'я людей і тварин в тому в сенсі, що вони п'ють кров. Це і кровосисні комарі, і мошки, і мокриці, і гедзі, і, що зараз дуже актуально, це іксодові кліщі. Вони активно нападають і на нас, на людей, і на наших домашніх улюбленців, на тварин.
Угу. Ну і, звісно.
Ну, а з точки зору нашої патології, то це, звичайно, пилок рослин, причому пилок будь-який. І у кожної людини він може бути свій індивідуальний, не обов'язково це один для всіх, але така проблема стає актуальною ще наприкінці березня, на початку квітня, коли починають розпускатися бруньки, коли починають квітнути кущі. І ця проблема триває буквально до кінця листопада, до перших приморозків.
Угу.
Тільки після них гине пилок.
Ну, взагалі, якщо говорити про сезонну алергію, то які ми тут тенденції спостерігаємо? Збільшення, зменшення кількості, багато запоріжців страждають на алергію.
Ви знаєте, багато запоріжців страждають на алергію, але на сьогоднішній день необхідно відмітити той факт, що все-таки демографія в місті Запоріжжя дуже змінилася. Багато наших корінних мешканців виїхали за межі Запоріжжя, але багато з'явилося переселенців з інших регіонів. І хоча б, здавалося, регіон один, але все-таки, за нашими спостереженнями, ця проблема більш актуальна для мешканців саме промислового міста.
Тобто не лише пилок тоді ми беремо до уваги?
Як показують научні, наукові дослідження нашої кафедри, у нас багато робіт було з цього приводу проведено, І зараз дуже популярна така тематика в медицині, як епігенетика. Це коли вплив зовнішніх факторів впливає на перебудову генетичного типу людини, а імунна відповідь, алергія – це імунна відповідь, збочена імунна відповідь, вона генетично зумовлена. І, звичайно, оці всі фактори довкілля, вони можуть фіксуватися на генотипі людини. І з цим, звичайно, пов'язаний такий ріст алергопатології. І нами було доведено, що оці всі домішки, які ми називаємо гаптенами, тобто речовини не білкової природи, а викиди промисловості, викиди автомобілів, вони можуть фіксуватися на пилку і посилювати їх алергенну дію. Тому, як правило, для е, мешканців великих промислових міст ця проблема більше актуальна, ніж для мешканців сільської місцевості, хоча, здавалося б, там бур'янів більше.
Зеленіше, так.
Так.
А з віком може проявлятися? Тобто не було алергії у людини ніколи, але там в якийсь рік бачимо, що проявилося.
Взагалі-то алергія – це генетично детерміноване, тобто генетично зумовлене захворювання. Дитина народжується зі схильністю до алергії. Реалізується вона чи ні, залежить від умов проживання людини. Тобто, чим більше алергенне навантаження, тим більше ризик формування алергії. Але, як правило, не буває у абсолютно здорової людини у зрілому віці дебют алергічного захворювання. Все рівно це повинно мати свою історію захворювання ще з раннього дитячого віку. Вона може в ранньому дитячому віці алергія проявлятися дуже виразно, потім затихати, а потім на якомусь етапі житті знову з'являтися. Але на пустому місці, як правило, цього не відбувається.
Алергени змінюватись можуть в дитинстві там?
Ні. Алерген, він є, ну, це стабільна речовина, а от під впливом якихось зовні
Ну, реакція організму на певний алерген, я маю на увазі. Сьогодні на пилок, а завтра там на щось інше.
може, може, може. Як правило, як правило, спектр алергенів протягом життя розширюється. От чому дуже важливо виявляти своєчасно алергени, ставити своєчасно діагноз. І, звичайно, на гени ми повпливати не можемо, але рекомендувати певний спосіб життя для того, щоб запобігати розширенню спектру алергенів.
Ну, якщо людина мала схильність до алергії, але вона не страждала на неї, тобто алергія не проявлялася. Як зрозуміти, що це саме алергія, там, а не застуда? Які найрозповсюдженіші симптоми?
Симптоми може оцінювати тільки лікар.
Ну, як проявляється?
Тому що дуже багато захворювань починається однаково. Але куди вони потім витікають, це зрозуміло лише з часом або зрозуміло фахівцю. Тому, звичайно, треба звертатися до лікаря. Навіть коли у це людина зі стажем захворювання, далеко не завжди можна сказати стовідсотково, що це саме загострення алергії.
Угу. Ну, але все ж таки там кашель, е, нежить, угу.
Нежить, сльозотеча, свербіж очей, свербіж носа, свербіж носа, свербіж е, глотки – це все можуть бути як проявами алергії, так головний біль, звичайно, тому що там страждає респіраторна система, це завжди кисневе голодування, тому, звичайно.
Головний біль, угу. Висипи на тілі.
Ну, висипи на тілі – це вже не поліноз, але бувають контактні дерматити при безпосередньому контакті з пилком.
Чи
Ну, діти на прогулянки, да, побігали по галявині, на якій росте дуже велика кількість там чи то кульбаб, чи то інших якихось квітуч, квітучих рослин, де багато пилку. І бувають тяжкі контактні дерматити, які супроводжуються висипкою, високою лихоманкою, почервонінням шкіри.
кропивниця – це щось, чи це зовсім інше?
Ні, кропивниця – це дещо інше.
Угу.
І, ну, як правило, на сам пилок ізольованої кропив'янки не буває.
Угу. Тепла погода – це, до речі, більше прогулянок на свіжому повітрі. От цікаво з приводу кліщів. Ви кажете, якраз активізувалися зараз. Наскільки вони активні цього сезону у Запоріжжі, взагалі, коли вони активні, бо бачила інформацію та і сама знаю, що навіть взимку кліща можна схопити, там, прогулюючись з собакою. Що на це впливає?
А ви знаєте, насчет, ну,
На рахунок.
Угу.
про зим, про зиму ви сказали. У цьому році, у січні місяці, я знаходила на маршруті поодинокі екземпляри іксодових кліщів. Цьому сприяла тепла така зима, тому да, але вони менш активні у цей час, а більша активність, саме пік активності, припадає на квітень, червень місяць, коли достатньо тепло, коли достатньо вологи. Потім у липні і серпні місяці ця активність дещо спадає, вони менш активні, їм некомфортно, коли жарко і коли спекотно, і коли суха, сухо. Потім е, настає інший, другий пік активності, він менш чисельний, це десь вересень, жовтень місяць, коли теж е, є напади е, членистоногих, саме іксодових кліщів, і на людей, і на тварин. У цьому році е, таких звернень було, ну, до лікувально-профілактичних закладів зафіксовано триста три особи на цей час. У тому році за весь рік звернулося п'ятсот тридцять три особи, з них двадцять три особи були е, виявлено у них лайм-бореліоз, хворобу Лайма, що передається нашими іксодовими кліщами.
Угу.
До нас, до лабораторного обласного центру контролю та профілактики, звертаються теж люди, люди за допомогою, щоб ми лабораторно дослідили цей членистоногий, що напало, не, не саме цей членистоногий, що напало на людину, і оцінюємо ризики. Таким чином, до нас у цьому році звернулося сто дев'ять осіб на цей період часу. У тому році на цей же період було дев'яносто сім осіб. Тобто, ну, трохи-трохи більше було за цей період цього року. Активність може бути і нападати кліщі можуть і в інший період часу, але це поодинокі випадки можуть бути такі.
От чим небезпечні кліщі, часті випадки розвитку хвороб саме через них і, ну, для людей, для домашніх тварин? От ви згадали лайма-бореліоза, що ще?
Угу.
Чого треба остерігатися?
У нас в Запорізькій області більш актуальне це лайм-бореліоз, або по-іншому називають хвороба Лайма.
Угу.
У нас ще є гранулоцитарний анаплазмоз людини, це достатньо рідко зустрічається, можуть кліщі передавати ще бабезіози. У тварин вони передають піроплазмоз, і тварини теж, наші тварини хворіють на піроплазмоз, достатньо таке негарне захворювання і достатньо, достатньо серйозні последствия можуть бути з цього приводу.
Угу.
Ще можуть передавати таке захворювання, як кліщовий вірусний енцефаліт, але у нас, у нашому регіоні, кліщовий вірусний енцефаліт не, не зустрічається у природі, тому наші кліщі цю, цю, цю хворобу, цю інфекцію не передають. А більш актуальне саме лайм-бореліоз. З п'ятисот тридцяти осіб, що були у тому році, звернулися за допомогою, двадцять три особи захворіли на лайм-бореліоз.
Наскільки це складна, важка хвороба, летальність, можливо, якась є?
Вона більш важка тим, що визиває, може визивати інвалідізацію організму людини. Тому що якщо не, не своєчасно людина звернулася за допомогою, то дуже діє на суглоби і можуть бути деформуючі артрити, можуть м'яз, сердечний м'яз відреагувати.
Угу.
Ну, ця хвороба, яку, на яку просто так не машуть руками, а е, любий випадок укусу, нападу іксодового кліща, просто так на, на це не, не, не можна не реагувати.
Угу. Наслідки можуть бути важкими.
Завжди звертатися треба за допомогою, як правило, це до лікаря-інфекціоніста.
Угу. А алергія може бути на кліща?
<laughs> Теоретично може бути, але практично це не так страшно, як все те, що нам писала зараз колега, тому що дійсно витоки бувають дуже важкі.
Угу.
І хоч у нас і немає таких кліщів, як і там той же енцефаліт, але ж не забуваємо, що зараз дуже виражена міграція.
Угу.
І буває, що і взимку ми діагностуємо енцефаліти кліщові, якщо приїхали звідкись відпочивали. Тому ця проблема дуже актуальна.
До речі, енцеф-, енцефаліт, іксодовий, е, вірусний енцефаліт, він зустрічається в Криму і зустрічається як природний осередок у Волинській області. Люди хворіють, е, заражаючись, е, е, кліщами від кліщів.
Тобто може бути такий обмін певний,
Може.
Пев-, певно,
На
не дуже
мож-,
зараз це дуже
приємний.
може бути.
Угу.
актуально, так.
Зараз, да. Правильно, що зараз міграція може бути, і це не виключено.
Угу. От я запитала про кліщів, чи може бути алергія. От по алергенам взагалі, давайте ще трішки поговоримо, що стосується саме літнього сезону. Це пилок, що ще?
Це пилок, це перш за все пилок, але для кожного сезону притаманні свої види алергенів. В осінній період це, як правило, от в нашому регіоні це береза вільха, в літній період це бур'яни, це їжа збірна, це тимофіївка. Такі у нас от алергени. Дуже багато хто порі-, ну, пов'язує алергію з тополиним пухом, але сам по собі пух не алергенний. І він просто як абсорбент на собі переносить дуже велику кількість алергенів, тому саме під час цвітіння тополі може загострюватися алергія. Ну, а в літньо-осінній період це наші улюблені амброзія, полин, злакові, от жито, пшениця, їх пилок теж може бути. Але найактуальніше це все-таки ем, саме пилок амброзії і полину. Але не забуваємо ще про те, що дуже алергенні спори грибів пліснявих, а вони можуть бути протягом всього року актуальні. Тому, тому я і говорю, що треба звертатися до фахівця для того, щоб <laughs> підтвердити свій діагноз і визначитися, на що саме може бути алергія.
Угу. <clears throat> Ну, про карантинні рослини згадали. У нас у місті діє програма боротьби з карантинними рослинами, з цією ж амброзією. В зв'язку з цим, можливо, ви бачите, якесь, є якесь покращення чи результат, що можна назвати результатом?
Ви знаєте, десять років тому у нас взагалі був якийсь такий спалах полінозу саме в період полінації амброзії. До нас за один день могли надійти в клініку з тяжким станом до сорока пацієнтів. Звичайно, коли почали вже діяти ці програми, то такого немає піку надходження. Але, ну, боротьба з бур'янами бажає кращого.
Треба інтенсивніше.
Треба інтенсифікувати, так. І навіть уже на сьогоднішній день ми бачимо, наскільки в нас багато бур'янів, і далеко не всі вони елімінуються своєчасно.
Мгм.
Вони вже на етапі утворення колосків, вони цвітуть, вони полінують, вони виділяють велику кількість пилку, тому це не є добре.
То гуляти, прогул, прогулюватись на природі не дуже безпечно тим, хто страждає на алергію, тому що не, там може підстерігати.
Так, хто страждає на алергію. На жаль, у нас бур'яни, які палінують, які виділяють велику кількість алергенного пилку, тому нам треба дуже обережно ставитися до таких прогулянок.
Ну і, звісно, повертаючись до кліщів, теж обережно ставитись до прогулянок. Ну тут вже всіх стосується, не лише тих, хто страждає на алергію. От щодо профілактики, можна якось запобігти присмоктуванню кліща до прогулянки? Чи дієві ці всі різноманітні засоби типу спреїв, які наносять на тіло, щоб кліщ не присмоктався? Чи ефективно територію обробляти засобами проти кліщів?
Дивіться, проти кліщів, щоб саме ефективний такий засіб був, щоб наносився на поверхню шкіри, такого не існує. Є тільки ті, що від комарів, так, то такі є.
Угу.
Але на шкіру від кліщів засіб не наноситься.
Угу.
Якщо ми хочемо захиститися саме від кліщів, то наноситься, є такі засоби, які наносяться на поверхню одежі.
На одяг.
Так, на одяг. І саме тоді, коли ми виходимо в природну стацію, чи будучи там у природній стації. Є такі. Якщо попали у цьому одязі на під дощ або попрали його, то він вже неефективний, цей засіб, і його повторно застосовують. Якщо, якщо будемо казати про профілактику, то тут краще у цьому випадку є такі само і взаємоогляди кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо ви в той зоні, де велика трава, де достатньо волого, то треба себе обстежувати, себе і іншого обстежувати. Якщо повзає по одежі або по тілу кліщ, то такого знімають і спалюють. Кожні півтори-дві години більш ретельні саме взаємоогляди проводяться з вивертанням одягу. Виходячи в природу, бажано одяг світлих тонів. Чому? Тому що на ньому просто краще видно членистоногого. Шкарпетки одягають поверх штанин, одягають, вправляють футболку у штани. Комірець і рукава повинні плотно прилягати. Бажано головний убір. Чому? Тому що коли кліщ попадає на тіло, то він завжди повзе вверх. І таким чином він підповзає під одяг і часто з'являється на голові. Тому, мабуть, люди думають, що вони з дерев падають. На деревах кліщів не буває.
Угу.
Це неправильне таке твердження. <clears throat> Е, Не треба вносити тому, не треба вносити з вулиці квіти, якісь там польові або рослини інші, тому з ними можна, тому що з ними можна просто внести і кліщів у, у дім.
Угу.
Треба оглядати своїх домашніх тварин, тому що з домашніми тваринами теж можна е, попасти в такий, в таке становище, що з, з тварини потім переповзе кліщ на людину і буде е, теж страждати.
Угу.
І, і тварина, і, і людина всі страждають від укусів членистоногих.
Ну, зрозуміло, з профілактикою. А як щодо алергій, чи можна якось захистити себе, виходячи на прогулянку, чи взагалі яка є профілактика?
Ви розумієте, що алергія – це таке захворювання, коли вона виникає, то вже кількість алергену ролі не відіграє. Відіграє якість. І навіть дуже маленькі дози алергену можуть спричиняти дуже тяжке загострення. Але, звичайно, не дорослу людину, не тим більше дитину ми не можемо посадити під ковпак. Звичайно, в період найінтенсивнішої полінації значущих рослин краще всього покинути регіон, де цих рослин дуже багато. Якщо ці клінічні прояви контролюються медикаментами та іншими засобами, то в будь-якому випадку всім алергікам ми рекомендуємо після того, як вони повернулися з вулиці, зняли одяг, склали в пральну машину, без варіантів, а самі прийняли душ.
Угу.
Обов'язково. З миттям голови і всього тіла. Якщо немає можливості таке зробити, то на вулицю виходити теж в одягу, який захищає максимально шкіру, знімати одяг, вмиватися ретельно. Ну і що дуже важливо, першим на шляху до потрапляння алергену в середину організму є ніс і очі. Тому змивати максимально часто алергени з порожнини носових ходів – це всім нам відомі фізіологічні розчини, які в назальних спреях, і вмивати очі, вмивати обличчя, хоча б так.
А щодо самолікування, от, наприклад, зняття симптомів алергії без звернення до лікаря, наскільки це небезпечно може бути?
Ну, може бути небезпечно в тому плані, що це може бути не алергія, а люди чекають якогось ефекту від такого лікування. Це з одного боку. З іншого боку, це можуть бути небажані явища на якусь іншу терапію, а приймають це за поліноз. І, звичайно, це не буде приносити ніякого одужання і покращення якості життя. А буває й таке, що от із сезону в сезон були там якісь прояви незначні риніту або кон'юнктивіту, а потім раптом виникає тяжкий напад бронхіальної астми.
Угу.
І пацієнт потрапляє в реанімаційне відділення. Тому навіть при перших симптомах, які з'являються, необхідно звертатися до лікаря для того, щоб був адекватний контроль за перебігом цього захворювання.
А от щодо само, <clears throat> самолікування, якщо можна так сказати, з приводу кліщів, от чи варто робити щось самому, <clears throat> як його дістати правильно? От буквально днями в інтернеті бачила відео з порадами, там зафільмований процес, прямо якоюсь маззю ватну паличку змазують, навколо кліща водять, кліщ начебто сам виходить. От такі поради, наскільки вони дієві чи небезпечні, можливо, і як робити це правильно?
Е, ну, саме професійну допомогу у цьому сенсі надають хірургічні кабінети лікувальних закладів і травматологи. Якщо немає такої змоги туди потрапити, а кліща треба дістати чим швидше, тим краще, то можна і самому дістати кліща.
Угу.
Для цього ніколи не з голими руками, а чи пінцетом, чи руками в рукавичках, чи серветкою беруть кліща якомога ближче до е, шкіри, його піднімають перпендикулярно шкіри і таким чином легенько, тихенько розхитуючи, його достають. Можна для цього викручувати.
Треба викручувати.
Ну, є таке, як метод викручування, але коли я мікроскопію кліщів, що були таким чином викручені, я бачу, що частенько хобіток, який ми дістаємо, чому його так погано дістати, той хобіток буває розслаюється, і це не дуже бажано. Тому я не рекомендую людям викручувати, причому чи в ту, чи в іншу сторону, а саме розхитувати кліща. Можна для цього використовувати таку тоненьку, але цупку ниточку. Роблять таку петельку, заводять в петельку кліща цього, зав'язують на хобітку цю нитку, піднімають за різні кінчики в сторону з кліщем, саме і таким чином, таким маякоподібними такими методами його видаляють. Можна ще використовувати ветеринарний такий пристрій кліщосмик, його можна придбати в ветеринарних аптеках, і таким же чином тихенько викручувати. Щодо різних мазей, щодо різних масел, олій і тому подібне, те, ті методи, що забивають кліщу дихання.
Угу.
Тут категорично таким чином не можна видаляти. Чому? Тому що кліщ аганює, агонує, і він зі слиною більше впроваджує у тіло і кишковий вміст. Якщо інфікований кліщ, то таким чином можна за цей короткий проміжок часу дуже інфікуватися.
Угу.
Тому відходять від цих методів, і тільки ті методи, що я казала раніше, використовують в такому разі.
Угу. Ну і, звісно, краще цього кліща в лабораторію привести на дослідження, чи мав він, чи був переносником.
Щоб, щоб допомогти інфекціоністу оцінити ризики, то да, можна провести лабораторне дослідження.
Дякую вам за цікаву інформативну розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам стануть в нагоді всі рекомендації, і літо буде у нас більш комфортним. Дякую, пані.
Це були Тетяна Бессікало, лікарка вищої категорії алергологиня, та Інна Комариця, ентомологиня паразитологічної лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб. А я бажаю вам міцного здоров'я, будьте уважними до себе, всім нам мирної і тихої ночі, до зустрічі і хай щастить.